Доброго дня, любі малята! Я рада знову вас вітати. Дітки, сьогодні ми продовжимо роботу в зошиті. Тож підготуйте, будь ласка, свої зошити, простий олівець та хороший настрій. Відкриваємо наші зошити. Пригадаємо, на минулому занятті ми писали з вами маленькі та великі квадрати. Сьогодні ж на занятті, малята, ми будемо вчитися писати похилі лінії. Будемо писати лінії від верхнього правого куточка до лівого нижнього. Ставимо олівець у верхній правий кутик і пишемо лінію до нижнього лівого кутика. Ставимо олівець у верхній правий кутик і пишемо до нижнього лівого кутика. У нас виходять похилі лінії. Ставимо олівець у верхній правий кутик та тягнемо до нижнього лівого. Від правого верхнього кутика пишемо лінію до нижнього лівого. Прописуємо так до кінця рядочка. Прописали. Відступаємо одну клітиночку вниз і пропишемо ще один рядочок таких самих ліній від верхнього правого куточка до нижнього лівого куточка. Прописуємо так до кінця рядка. Прописали до кінця рядка. Наступних два рядочка ми пропишемо навпаки. Від верхнього лівого куточка будемо писати до нижнього правого. Ставимо олівець у верхній лівий кутик та пишемо до нижнього правого. Ставимо олівець у верхній лівий і пишемо до нижнього правого. Пишемо похилі лінії від верхнього лівого куточка до нижнього правого куточка. Прописуємо до кінця рядка.
Прописали цілий рядок. Слідуючий рядок пропишемо такі ж лінії від верхнього лівого куточка до нижнього правого куточка. Від верхнього лівого куточка до нижнього правого. Пишемо так до кінця рядка. Прописали до кінця рядка. Дітки, сьогодні на занятті ми вчилися писати похилі лінії справа наліво та зліва направо. На цьому роботу в зошиті ми закінчуємо, його закриваємо. Ви сьогодні були молодці та відпочиваємо.